Будь ласка, давайте познайомимося, хто прибув на зустріч.
Коваленко Станіслав. Родився в Винограді, живу в селі Руська Поляна.
Гутовський Віталій Петрович, Виноград, Київ.
Марценюк Володимир Миколайович, проживає місто Київ.
Сергій Самелюк, Виноград, Черкаси.
Марценюк Олександр, Виноград, Черкаський район.
Самелюк Віталій Андрійович, Виноград.
Сквирська Тетяна Михайлівна, Виноград.
Чупряк Наталя Володимирівна, Виноград.
Піта Наталя Володимирівна, Виноград.
Юрій Марценюк, народився в селі Виноград, працюю і живу в Києві.
Петренко Тетяна Олександрівна, класний керівник цього дуже чудового, дуже мною любимого класу. Я всіх дітей у школі любила, але ці були дуже надійні, відповідальні, і в нас завжди була злагода. Я рада сьогодні всіх вас, діти, тут бачити.
Стоїть Неля, Виноград, Лебедин.
Ярова Неля, Виноград, Київ.
Присяжнюк Світлана, Виноград, Київ.
Коваленко Людмила Іванівна, перша вчителька цього веселого і дуже хорошого класу. Да.
Плескач Олеся, Виноград, Черкаси.